У Жовтневому районі святковий захід з нагоди двісті тридцять дев'ятої річниці заснування Кривого Рогу та Міжнародного дня захисту дітей пройшов у парку імені п'ятдесятиріччя Радянської України. Розпочався він з виступу кращих колективів району, які презентували гостям свята свої творчі здобутки в рамках концертної програми «Моя гордість і слава». Депутат Дніпропетровської облради Олександр Вілкул привітав всіх з днем народження міста, а його маленьким мешканцям побажав і надалі радувати батьків та педагогів своїми перемогами на численних фестивалях і конкурсах.
Мы гордимся тем, что мы криворожане, и в сегодняшнее непростое политическое, экономическое время город все равно стабильно развивается. В основном это происходит благодаря взаимопониманию и поддержке крупных промышленных предприятий. Тем э, программам «Город без окраин», которые мы инициировали около десяти лет назад, и они работают, они продолжаются. Я уверен, что при вашей поддержке мы вместе сделаем все для того, чтобы наш город был лучше. Наши земляки заслуживают жить в самом лучшем городе. И город будет таким, каким бы мы хотели, чтобы в нем жили наши дети.
Олександр Вілкул вручив чотирьом дітям Жовтневого району, переможцям конкурсів та олімпіад, пам'ятні наручні годинники з петриківським розписом.
Я занимаюсь в кружке рукоделия уже шесть лет. Очень благодарна своему руководителю Чернышовой Елене Ивановне. Она вложила очень много в нас, и мы участвуем во многих выставках, и в международных.
Продовжив поздоровлення народний депутат України Костянтин Павлов.
Все мы гордимся, что живем в таком замечательном городе. И сколько бы лет ему ни исполнялось, главная сила и суть города остается прежней. Потому что наш город остается индустриальным центром нашей страны. Именно центром культурных и промышленных достижений. А за всеми этими успехами, конечно же, стоят труд, самоотверженный труд и мужество многих-многих поколений нашим криворожан, которым мы сегодня говорим большое спасибо, и нашим отцам, дедам и прадедам, которые создавали мощь нашего родного города.
Костянтин Павлов вручив найкращим представникам району почесні грамоти виконкому міськради. Від імені міського голови всіх присутніх привітав його заступник Олександр Світличний.
Хочется пожелать в этот день мирного неба, счастья вам, вашим семьям. Сегодня действительно совпал день с Днем защиты детей. И действительно, дети наше будущее. И мы все должны с вами сделать для того, чтобы это будущее было прекрасное.
Про те, з якими здобутками зустрів район День міста та про подальші плани його розвитку, розповів учасникам свята голова Жовтневої райради Володимир Коритнік. Він нагородив грамотами виконкому райради кращих мешканців району та представників трудових колективів.
Все делается для того, чтобы нашим жителям было комфортнее жить в нашем прекрасном районе, в нашем прекрасном городе.
В рамках свята була відкрита виставка прикладного мистецтва. На ній своїми творчими здобутками з гостями ділилися учні навчальних закладів району, вихованці станцій юних техніків та юних натуралістів, гуртків еколого-натуралістичного спрямування, також флористики. Потім біля фонтану на алеї парку пройшов конкурс малюнків на асфальті. Тут перемогли юні художники зі сто одинадцятої школи та окремі юні аматори. Всім їм Олександр Вілкул вручив подарунки.
Настроение вообще хорошо. Представляли укра- э, наш рисунок. Э, На нем была нар- м, нарисована Украина. Мы отобразили нашу Украину, какая она замечательная, красивая и богатая.
Місто наше змінюється. Дуже приємно, коли бачиш такі осередки, де можна відпочивати, такі як наш парк сьогоднішній, де ми знаходимося. І я думаю, що всім містянам я хочу побажати, щоб було мирне небо над головою, це найперше, щоб була стабільність у житті і щоб люди були щасливими тим, що вони живуть в Україні.
Цього ж дня у районному парку пройшли спортивні змагання та розважальні програми як для дітей, так і для дорослих. Звичайно, що настрій у цей день у всіх був піднесений.
Только что были на концерте, смотрели, как выступали э, девочки очень маленькие. Очень нам понравилось. У самого растет дочурка. Очень бы хотелось в будущем, чтобы тоже наша звездочка танцевала и пела. Настроение просто отличное.
Настроение замечательное, прекрасное. Вывели внуков, чтобы они получили удовольствие. Сегодня праздник такой, два праздника, два в одном.
День защиты детей, День города. Прекрасный праздник. Поздравляю криворожан с праздником. Желаю им э, всего самого наилучшего, прекрасного настроения, здоровья.
Завершилося свято великою концертною програмою «Мій дім, моя сім'я, Кривий Ріг та Україна».